Вітаю вас! Рада, що ви знову зі мною сьогодні. Давайте подивимося, що в мене починає квітнути. Одразу скажу, що в кінці відео я вам покажу свою нову красуню, тож дочекайтесь, я її дуже довго чекала. Це кімоно. Кожного року вона видає по два квітоноси і пишно квітне. Дуже проста і невибаглива рослина. Всю її повну красу ми подивимось, коли вона повністю розквітне. Це дуже вдячна орхідея, вона щедра на квітіння, тому дуже рекомендую її. Це Пікочіп, моя старенька подружка. Вона була зі мною ще до початку війни, різним з нею траплялося, і вона достатньо вибаглива. Ну, у мене. Це стосується коріння особливо. У нас з нею було декілька клінічних випадків, пов'язаних з цим. Є у неї такий, знаєте, якщо Сатурн не у Венері, так би мовити, вона може почати скидати коріння. Але все ж таки ми з нею разом квітнемо стабільно, навіть коли такі виникають моменти, якось справляємось. Взагалі у цього сорту не дуже розвинена коренева і треба час від часу приглядати. Квітне вона не дуже довго, тому я хочу зберегти момент початку розквіту, а потім повернемось до неї на піку цвітіння. Пташка або чорна перлина. Звісно, це не початок її цвітіння, але я достала її поливати, тому трішки розкажу про неї. У неї двоє діток. Пасту я не використовувала. Як бачите, на самих кінчиках квітоносу. Я хотіла вже їх обрізати восени, але побачила, що буде щось цікаве. Вони поки без коріння, трішки потепліє, я обмотаю мохом цих діточок, плюс весна активує процес росту. Відділяти я їх не планую. Нехай вони втрьох ростуть, головне, щоб не заважали іншим квітам, і мені було не дуже затратно по часу знімати її, нести, поливати. Посаджена вона в чисту орхіату, вона не дуже любить пити. В цьому році вона видала 4 квітоноси і багато розгалужень. Зараз я її полью. Вона не дуже вибаглива, квітне рясно, як бачите, не проти материнства. До речі, влітку хотіла її продавати, але щось на той час не склалося. Як бачите, не все трапляється просто так у житті. Тепер у мене їх, сподіваюсь, буде троє. І нарешті моя нова красуня Хані у мутації бантик.
А тепер готуйтесь слухати. <laughs> Чекала я її більше 3 місяців, везли під замовлення. Я уяви не маю, чому саме вона мені так запала в око, тим паче зараз дуже великий вибір мутантів, і там є на кого покласти око. Нарешті забрала я її сьогодні по місту. Це не бантик, це новорічний бант. Розміри у неї близько 6 см, квітка щільна, листя то моє окреме захоплення. Наскільки знаю, мутація у неї стабільна. Це для мене, також приємний бонус. Вона мені нагадує таку поважну англійську даму, невичурну, яка не кричить про свою красу, а так делікатно дає на неї споглядати. Тепер їх у мене 3. Першу я купляла звичайну, другу зі сплешем, і ось доповнила моє тріо вона. Хтось каже, навіщо один і той самий сорт? Я відповім, бо треба. Саджати разом я їх не буду, оскільки ще недовго з ними знайома, і мені потрібно зрозуміти, як з ними потоваришувати. Можливо, просто куплю якесь довге кашпо і поставлю їх поки що разом. Насправді, небагато орхідей у мене викликають таке захоплення. У мене, скажімо так, не зовсім класичний смак, але вона, можливо, це поки що, бо я її дуже довго чекала. Пересаджувати, безумовно, я її не буду зараз. Я взагалі рідко пересаджую нові квіти. Навіть якщо є якісь моменти в кореневій системі, я даю їм час адаптуватися, а вже потім дивлюся, як вони ростуть, чи є в цьому необхідність. Єдине, що тут, якщо ви бачили, в горшку багато зелені, водоростей. Я просто візьму ватну паличку окремо, почищу по стінках і на цьому все залишу. Я навіть і проливати нічим поки що не буду. Нехай вона прийме мій мікроклімат, скажімо так, на балконі, нехай адаптується, а далі вже по весні будемо дивитися. Ну що, будемо завершувати. Сподіваюсь, не втомила вас. Чекаю ваші коментарі і дякую, що побули зі мною.